Вітаю вас, дорогенькі підписники і гості каналу Село-ти моя доля. Зима нас дивує своїми сюрпризами. То весняна погода кілька днів була, а сьогодні знову повернулася зима. Але ж її час, нехай трусить трохи снігом, нехай трохи тисне морозом. А в нас з вами, особливо в жінок, передсвяткові нагрузки, передсвяткові приготування, приготування, прибирання. І таке в основному коло передсвяткових обов'язків. І вирватись мені із цього кола допомогло повідомлення про те, що надійшло мені замовлене насіння, і не тільки насіння, а ще й ґрунт. Бо, правду сказати, кактуси мої похилилися, прихилилися, і їх негайно потрібно пересадити. Не знаю, чи встигну я до Різдва, але ж до Нового року таке потрібно пересадити. Купила ґрунт в райцентрі, в місцевому магазині. Флорін називається, нікудишній ґрунт. Спливає, не вбирає воду. Хоч продавці вихваляли, що він універсальний і придатний для посадки різноманітних рослин, але він нікудишній. Отож замовила ґрунт, ось такий, не знаю теж, як він себе поведе, але ж навіть через пакет я відчуваю, що все ж таки він рихлий, цей ґрунт, не збитий. Сподіваюся, що кактусам сподобається. Ну, а крім ґрунту, цей ґрунт для рослин, котрі не люблять кислих ґрунтів і не хочуть кислих ґрунтів. Тут до складу їхнього входять, входять торфи, верховинний і низинний торф, а також пісок і кокосовий субстракт, напевне, кокосове волокно написано. Так що, сподіваюся, кактусам сподобається. І ще замовила ось такий вермикуліт. Агроперліт в райцентрі є і в мене є вдома, але агроперліт дуже сильно утримує воду. І деякі мої вазони зазнали е, загнивання коріння. Не знаю, можливо, це саме через те, що там велика доза агроперліту. Так що купила вермикуліт, сподіваюся, що він краще себе буде вести, ніж агроперліт.
що його можна навіть як розрихлювач замість піску додати. Написано, що містить корисні для рослини мікроелементи, які активно стимулюють зростання рослини, легко вбирає вологу, коефіцієнт вологопоглинання чотириста відсотків від ваги і легко віддає рослині, створює оптимальну вологість для коріння, запобігає розвитку кореневих гниль, гнилей, написано гнил, підвищує пухкість і повітропроникність ґрунту, застосовують, застосовується як декоративна присипка. Тож можна ще й зверху присипати, як присипкою. Ну і, звичайно, як би я могла замовити ґрунт і не замовити насіння. Звичайно ж, насіння замовила трошки, потрошки, потрошки, і коли прийде весна, так що сподіваюся, що зустріну її у всеозброєнні. Буду мати все насіння, яке потрібно висівати, і навіть зверх нього. Замовила я багато цього разу і квітів, в тому числі. Дуже люблю я сухоцвіти, але цього року не вирощувала, вже вирощувала е, інші сухоцвіти, а ось таких не було у мене. Так що сухоцвітики, я чую, що вже дехто із дівчат посадив, еустому посіяв, а я тільки придбала. І бачу, на пакеті написано, що її висівати, що її висівати в другому, третьому місяці намальовано. Так що ще час терпить. Звичайно, в другому, третьому місяці вже трошки сонце, сонячний день збільшиться і менше потрібно буде досвічувати. Хоч, як ви знаєте, еустома дуже тупо росте, так що часу їй, звичайно, потрібно багато для того, щоб вона була такою, щоб її вже можна було посадити в ґрунт. Петунія гібридна Софія, низькоросла, ще буду інші сорти петунії заказувати, це поки що тільки початочок. Так, а далі в нас пішли овочі і ще, і ще заказала статицю. Статицю цього року мала свою, навіть і висушила трохи. Ось таких два види, жовта і фіолетова чи бускова.
А моя минулорічна ось така, чи не минулорічна, цьогорічна. І ось така. Головне, що і догляду не потребує. Не потрібно ні поливати, ні переживати, що перелила, ні оприскувати. А ще, крім того, ось такий портулак махровий прикупила собі. І ротики карликові. Люблю я ці ротики, вони такі невибагливі і починають цвісти з моменту висадки в ґрунт. Не дуже довго потрібно чекати після того, як висадиш розсаду, і цвітуть аж до осені. Можна і на клумбу садити, і в якісь невеличкі горщики, в контейнерні. І ще прикупила ось таку росянку. Росянка в мене вперше, я так зрозуміла, що це, що це вона кімнатна. І написано, рекомендується, як її пророщувати. Написано, що це росянка капська і растіння хищник. Ну, про мухоловку я читала, але, правда, вдома її не мала. А про росянку, правду сказати, не читала я. Ну, потрібно буде спочатку продивитися в інтернеті, що вона собою являє, бо тут тільки написано, що срок проростання від трьох тижнів до трьох місяців. Ого-го! А детальніше дивіться на нашому сайті. Ну, будемо дивитися, що собою. Ну і написано, як пророщувати це насіння, щоб воно проросло і зійшло. А розфасоване це насіння на фірмі «Насіння України». Ну і замовила трохи овочів, звичайно ж, вже я замовляла трохи, а це також потрохи докуповую. Кожен рік вирощую огірки е, гібрид Гектор. Але ж беру їх з більшості в великих упаковках в райцентрі. Можливо, я ще її куплю. І там вони насіння не оброблені. А це, так як я зрозуміла, не оброблене насіння, але спробую, спробую таке ще посіяти. Крім того, дуже чула багато похвали про гібрид буряків, таких як Пабло. Написано, що вони і солодкі, Високоврожайний, середньостиглий гібрид столового буряка, коренеплоди округлі, однорідні за формою та розміром, з гладенькою шкіркою. Внутрішнє забарвлення рівномірне, насиченого темно-червоного кольору, без світлих радіальних кілець. Ідеально підходить для тривалого зберігання, переробки та вживання у свіжому вигляді. Гібрид стійкий до стрілкування і церкоспорозу. Я цього року купила була у магазині на вулиці, на викладці написано було, що це буряк Пабло, але я так здогадуюся, що це не, не була якась підробка, якась фабула. Ну, вони червоні буряки, але церкоспороз на них напав вже під осінь. І не дуже вони такі смачні. У мене гарні червоні, але ж якийсь мають трохи водянистий присмак. Так що купила, сподіваюся, що це насіння не підробка, а таке дійсно від фірми професійне насіння. А замовляю я насіння, я вже колись говорила, в інтернет-магазині Дарвіна, торговий дім Дарвін. Я вже в них багато років замовляю насіння, в них порівняно з другими фірмами дешевше насіння. І мені вже навіть обіцяли, в мене й була вже знижка п'ять відсотків, але десь вона поділася. Я так зрозуміла, що вони в зв'язку з тим, що війна в нас, переїхали в інше місце і щось там в них якісь зміни, поділася моя знижка. Але тепер обіцяють, що знову поновлять моїх п'ять відсотків знижки. Якщо комусь цікаво, то дивіться накладну. Не хочу пере... хто скільки що коштує. Мені здається, що видно там для порівняння. Я не агітую нікого, просто кажу, що я замовляю і мені подобається отримане звідти насіння. Звичайно, буває всяко. Буває, що е, також не повністю, не стопроцентна схожість буває. Буває, що і невідповідність сортам, всяко буває. Але в основному задовільняє мене їхнє насіння.
Ще, тим більше висилають без передоплати, не потрібно сплачувати на карточку, а після платою приходить на Укрпошту чи на нову пошту, на яку хочете. Крім того, овочі ще інші замовила, кімнатний перець, ну це вже треба посіяти тут. Буквально, напевне, можливо, десь десять зерн, сім написано, сім зернят. І такий перець міні-гогошар, не знаю, чи він кімнатний, чи який. Сорт раностиглий, дев'яносто п'ять. Ну, в общем, потім подивлюся, що він собою, бо дивилася, напевно, як замовляла, може, не дуже так і дивилася. І замовила ось такий огірок сатіна, бо чула, що хтось з дівчат дуже оди йому хвалебний співає, то взяла і замовила собі. Також він розфасований на фірмі «Професійне насіння». І взяла три пакетики цього огірка. І тут в ньому, ну, скільки ж тут може бути? Ну, десь, напевне, можливо, по десять насінин, чи по скільки там. Щось тут взагалі нічого не написано. Написано тільки, що придатне насіння до одинадцятого дві тисячі двадцять сьомого року. Ось така моя розповідь сьогоднішня. Дякую тим, хто передивився, кого також відірвала від його хатніх турбот. І скажу, що навіть ось такі клаптики целофанові не викидаю, ними упаковане насіння було, а мені вони придаються для того, щоб служити підложкою під мої вазони. Підкладаю в тарілки або під вазонники для того, щоб не проникав холод від підвіконня. Ну, якщо буде холодніше, то доведеться купувати пінопласт. Так я робила в минулі роки. Отака моя розповідь сьогоднішня. І бажаю всім доброго дня, успішних приготувань до свят і будьте всі здорові. З вами був канал Село-ти моя доля. Коментуйте, підписуйтесь, ставте вподобайки. До зустрічі!